Коротше, це вже осінь, ця галіма осінь. Ну зато буде хоч одне свято. У мене скоро буде день народження через пару місяців. А це значить, що? Треба якийсь ели- елітний, елітний алкоголь. Я то сам не п'ю, ну так, для друзів там треба взяти елітний алкоголь. Я там знайшов е, через O L X одного кента, який там продає. Давайте в нього зараз візьмемо. Там каже, за три літри п'ятдесят гривень, каже. Прикиньте, три літра п'ятдесят гривень, не пальонка, оригінал. Давайте спитаємо в нього зараз. Е, чоловічок, добрий вечір.
Ой, сину, дайте їсти, дайте пити, дайте грошей.
Чоловіче, те- це я в тебе через O L X, ми з тобою списувалися.
Зі мною, що я тебе слухаю, що ти хочеш, столікса?
Що, е, алкоголь заказував в тебе елітний?
Кого? Кого?
Самогон елітний, кажу, заказував.
Не чує баба, ще раз, не чує баба.
Дядьку, дядьку, не, п- не придурюйся.
Я, я, мене як оце вбивши муж, оце вдарив це вухо, то я не чую, і в це не чую. Що ще раз скажи?
Чоловіче, кажу, мені треба самогон елітний, ти сказав.
О, є в мене, тобі якого?
Ну, самого хорошого такого, самого, да, хорошого.
Хорошого тобі? Скільки гроші є, покажи.
А скільки, а скільки в тебе літрів є?
Ну, в мене літрів, в мене літрів є багато, літрів десять є, тобі скільки?
Ну от давай цих десять мені якраз хватить на день.
Скільки грошей я показав бігом? Гроші показав. Є гроші? Я люблю гроші.
Та є, є, в- я на карточку скину, да.
Є? Є на карточку. Ну на, Джемісон, будеш пити?
Джейнко, о, Джеймсон, Джеймісон, та ти що?
Джемісон, да, Джемісон, диви, Джемісон.
Та там же ж три літра написано, де що тут десять, ти кажеш?
Де, де, три літри, три літри.
три літра, а що ти кажеш десять?
Ну то що в мене в машині ще сім літрів.
А, а яка в тебе машина?
У мене ще в машині сім літрів.
А яка в тебе машина?
А, яка в мене машина? У мене...
Да.
Е, у мене машина...
Та куди ти ховаєш? Я ж буду купляти, чувак.
То гроші, гроші, де? Давай гроші.
Та на карту зараз прилетять тобі. То яка машина, кажи, яка машина?
На карту? У мене машина називається, знаєш яка? А, короче, ми вас обманули, він пустий, ми вас обманули, бо ми мошенники з Олікса, ми мошенники з Олікса, воно пусте.
В смислі пустий? Та ти вже все випив? Та ну, не ганіть.
Ми таких, ми таких, отаких як ти, розводимо.
То ти його, на що ти його випив? Я б в тебе його купив.
Все, він, він, все, ми з Олікса, ми предоплату беремо таких, як ви, і все.
Та я ж не б кидав даже предоплату ніякої.
Ми, зараз ти мені все, а в мене твій портфель, все.
Боже, щось якась хвора людина, не знаю. Хотів в нього купити елітку, але нічого не купив.